У Миколаєві на базі Чорноморського університету імені Петра Могили відкрили Центр ветеранського розвитку. Він створений в рамках пілотного проєкту, що стартував у чотирьох областях, серед них є і Миколаївська. Там навчатимуть майбутніх помічників ветеранів, а згодом приміщення будуть використовувати для освітніх програм та інших заходів. Більше про центр розкажуть наші кореспонденти.
Повертаючись, вони мають знати, що на них тут чекають. Сьогодні на базі Чорноморського університету імені Петра Могили свою роботу розпочав Центр ветеранського розвитку. Його створили у рамках пілотного проєкту «Помічник ветерана» від Міністерства у справах ветеранів України.
Ми будемо навчати на базі цього закладу помічників, які потім будуть надавати послуги вже безпосередньо і ветеранам, і родинам. Це е, кожен помічник, його, його завдання. Він повинен знати всю законодавчу базу, яка стосується категорії ветеранів та їх родин. Який потенціал, що вони можуть і що вони не можуть. І з'ясувавши, налагодивши контакти з усіма стейкхолдерами, хто надає ці послуги, ця особа, приходить клієнт, приходить ветеран, і у нього є питання, що я можу. Він повинен з'ясувати його проблематику і направити туди, де це питання вирішиться.
За умовами проєкту стати помічником ветерана можуть люди, дотичні до цієї категорії – колишні військові, постраждалі учасники Революції Гідності, а також члени ветеранських сімей та загиблих героїв. Ініціатива працюватиме за принципом «рівний з рівним».
Миколаїв дуже сильно відгукнувся, тому що, по-перше, вони ближче, ближче до е, точки супротиву, вони це розуміють. І для них вкрай важливо підтримати своїх колег, підтримати дітей, тому що воюють і діти, воюють батьки, воюють всі. І для них, як для регіону, це вкрай важливо, тому вони відгукнулися, ми їх підтримали в цьому випадку як міністерство. І тому ми саме зараз сьогодні з вами відкриваємо цей центр.
Навчання стартує вже з першого вересня. Вакансія помічника ветерана спрямована на те, щоб навчити людей допомагати нашим бійцям якнайшвидше адаптуватися до цивільного життя та інтегруватися у суспільство.
Цей пілотний проєкт, він, власне, є досвідом, я так розумію, іноземним, де свої допомагають своїм. Ті, хто кому вдалося пристосуватися, зробити все, щоб стати успішним, навчають своїх побратимів, як там з цим працювати. І я сподіваюся, що ці люди, які не обов'язково мають досвід психологічної роботи або якоїсь ще, зможуть тут навчитися, отримати необхідні знання і поширювати їх серед своїх побратимів, а також серед людей, які цієї допомоги потребують.
Ольга – одна з тих, хто вже встиг подати заявку на навчання. Її чоловік – військовослужбовець. Жінка зізнається, на власному досвіді побачила, як сильно війна змінює наших бійців, тому тепер відчуває в собі потребу допомагати їм.
Я буду для них і як партнер, і як друг, і, і якщо треба буде, то і як мама, і як сестра. Це то, то Обов'язково, тому що до кожного буде свій підхід. Вони ж різні. Ми всі різні, люди різні, і вони такі ж самі різні, приходять вони різні. І ну, створити їм містечок такий, щоб вони з того перейшли сюди в цивільне життя. І це було е, плавно, чи як то, ну, щоб вони комфортно для себе перейшли от в це, в звичайне життя.
Усі охочі долучитися до цієї важливої справи та подати заяву можуть зробити це на сайті «Є ветеран» або перейшовши за посиланням, Q R-код якого ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».